Добрий вечір. Е, Мене людина просила зняти відео по поводу оцього кріплення до гідроциліндра. Е, Дивіться, тут просто йде штатний уголок. Ось він. І кріпиться на два болти. І коли ти хочеш е, циліндром щось прижати, його вигинає отак просто. Тут немає ніякого кріплення. Е, Спочатку я тут приварював шайбочку до цього болта, але з деяким часом шайбочку відірвало. Я наварив пластину. Тобто воно в мене держиться і з цієї сторони, і з цієї сторони. І бачите, воно держиться не рівномірно по всьому навісному, а збоку. І ще один момент один. Оце я удлінив е, циліндр. Ось. Із-за чого? Того, що фреза е, не опускається на потрібну глибину. Тобто воно йде поверху, а фреза має бути у плаваючому положенні. Я так удлінив фрезу. Ще мене людина просила показати, до чого кріпиться циліндр. Це штатне місце його. Ось, бачите, воно кріпиться до цього місця. Ну, так має жити, напевно.